Поговоримо сьогодні про Ларису Косач, нашу Лесю, і говоритимемо про відоме, бо у її житті, мабуть, що не лишилося нічого такого, що було не винесене на загал. Тож говоримо про відоме, але з психологічним коментарем. Усі знають, що після народження Лариси у її матері Ольги Косач, Олени Пчілки, була післяродова депресія. Вона лишила новонароджену дитину та старшого сина Михайла на чоловіка й поїхала лікуватись. Ну тут, в принципі, все ок. Цю інформацію як вже не смакували. Найчастіше згадують про те, що Олена Пчілка не взлюбила свою доньку через те, що вагітність була небажаною, першу дитину вони хотіли і планували, а от Ларисою вона завагітніла випадково, їй було дуже складно, а потім трапилася ще й та депресія. З причин, чому мати не любила свою доньку, були ще й такі, що Леся була тихою і покірною, схожою на свого батька, як вдачею, так і зовні, а це її мати сприймала за слабодухість, а іноді навіть за відсутність інтелекту. Мати любила більше Михайла, а батько Лесю. Звідки це все відомо? Та зі спогадів її братів та сестер. Стосовно інтелекту, Леся та Михайло спочатку освіту здобували вдома і навчала їх сама Олена Пчілка, бо на той час освіта була лише російською мовою, так як Україна, на жаль, була під владою царської Росії. Усі дивуються більше тому, що вони навчалися вдома. Що тут дивного? На той час домашнє навчання було звичною справою. Сама Олена Пчілка до того, як поїхати до Києва на навчання, початкову освіту також здобувала вдома. Справа в іншому. Петро Косач, її чоловік, батько Лесі, Михайла і ще чотирьох їх дітей, які на той час ще всі не народилися, був чиновником царської Росії. Хоча, як він, так і його дружина мали проукраїнську орієнтацію, навіть познайомилися завдяки старій громаді. Що це за організація, розказую. Це таємна організація, яка сприяла розвитку всього українського, збирання фольклору, друк книг, постановка вистав українською мовою. Родина Косачів фактично жила за рахунок платні батька. А ще Він спонсорував багато ідей своєї дружини Олени Пчілки, видавництво книг, журналу, газети і так далі. Тому нас скоріше має дивувати те, що діти в родині Косачів отримували освіту українською мовою. Мати штучно створила для дітей україномовне середовище, спілкуючись з такими ж родинами Лисенків, Франка, ну, звісно, і простими селянами. Коли Леся опинялася в місті, то, за її спогадами, молодь була більше російськомовною. Їй було складно, і їх з братом не сприймали. Але це рішення Олени Пчілки було правильним. Це був єдиний шлях, бо діти виросли справжніми українцями. А ще говорять, що Олена Пчілка свідомо наголошувала на інтелектуальних здібностях Михайла, а Лесю вважала дурною. Так спрацювала її менша приязнь до дитини, різниця у віці чи щось, чого ми не знаємо, важко сказати. Але якщо б Олена Пчілка опинилася на прийомі у психотерапевта, то він би її, звісно, запитав, чи може вона пригадати той момент у дитинстві, коли її мати обезцінила її досягнення. І пані Оля, звісно б, розповіла, що в далекому дитинстві, в Гадячі, її хрещений батько подарував їй гарні листівки, і на звороті однієї з них маленька Оля переписала чужий вірш. Але знизу лишила підпис «Оля Драгоманова». Вона й сама точно не могла сказати, навіщо це зробила, але показала результат своєї роботи спочатку батькові. Той зробив зауваження стосовно того, що Оля підписалася під чужим віршем. Проте дівчинка його запитала, чи він би хотів, щоб вона писала власні вірші і підписувалася під ними. Батько, звичайно, був не проти, а от мати. Вам цікаво, що сказала мати? А от мати якраз і обезцінила зроблене дочкою, бо вона сказала, що дівчинці не варто таким забивати свою голову, а ще що вона зіпсувала таку гарну листівку. Тому ця ситуація цілком могла визначити характер подальших стосунків матері з дочкою та вплинути на характер стосунків самої Ольги Косач та Лариси Косач. Хороший психолог вам би сказав, якщо мати не приймає свою дитину, то Так було в її дитинстві. Все це проекції. А ще це могло вплинути і на популярність самої Олени Пчілки, бо практично у кожному відео, у кожній розмові про неї наголошують саме на тому, що Олена Пчілка була штучно забута, та й за життя вона була не настільки популярна, як інші письменники. Тому, можливо, отой випадок з матір'ю зіграв свою роль у житті Олени Пчілки. Далі. Останнім часом модно говорити про те, що Леся не була тяжко хворою. Це радянщина, так її зображали. Згодна, акцентувати на цьому увагу не потрібно. Але і правду варто знати всім. Бо те, де мала проживати Леся. Чому тільки в неї був власний білий будиночок і власна рожева кімната в Колодяжному. В тому будиночку їй було дуже хороше і писалося найліпше. А пізніше в осінні та зимові місяці Леся була змушена їхати кудись, де сухий клімат. Крим, Грузія, Єгипет. Ще були періоди в її житті, коли вона не могла писати, не вкладалася в дедлайни, за станом здоров'я не вносила правки. Брат Михайло для сестри зробив кілька столиків, це було після операції на руці, щоб Леся могла писати в ліжку, щоб вона не напружувала руку. Один з варіантів столика Михайло вдосконалив саме для того, щоб Леся його брала з собою в дорогу, бо був випадок, коли Леся поїхала в подорож без нього, зрозуміла, наскільки їй тяжко, і цей столик Лесі передавали рідні. А ще Леся назавжди відмовилася від гри на фортепіано, яке вона просто обожнювала. Музика була її таким же великим захопленням, як і література.
А ще скільки лишилося всього того, чого ми не знаємо, оті безсонні ночі, про що ми тільки здогадуємося. Але про це ми можемо дізнатися якраз вже з її творчості. Тому, так, звісно, не варто говорити про здоров'я Лесі. Але якщо я вже почала, то продовжу. Якщо б вже сама Леся була на прийомі в психотерапевта, то, звісно, вони б покопалися ось у чому. Якщо спеціаліст був би хорошим, то він зрозумів би, що Леся не просто так замочила свої прекрасні ніжки. Та хворіла не просто так. Це був єдиний легальний спосіб отримати любов матері та поблажливе ставлення до неї. У цьому ніхто не винен, так діє наша психіка, яка підтягує за собою події у нашому житті. Тепер же поговоримо про Лесю та Михайла. Я впевнена, що всі бачили їх чудові дитячі знімки. Так от, стосунки брата та сестри Косачів. Як не дивно, між ними не було конкуренції, хоча мати цьому сприяла всіляко. Леся найпершому своєму братові звірялася у літературних спробах, і він її завжди підтримував схвальним відгуком. Михайло Косач також міг би стати письменником, сама Олена Пчілка на цьому акцентувала увагу. Є досить багато написаного ним та виданого. Кому цікаво, звісно, можете почитати, все це є у вільному доступі зараз. Проте він обрав інший шлях – математику і метеорологію. Дивно, правда? Немов уступивши дорогу сестрі, немов би вважаючи себе причиною того, що мати недолюблювала Лесю, а Леся від цього тяжко хворіла. На підсвідомому рівні Михайло вважав у всьому винним себе, тому й помер у досить молодому віці, навіть раніше своєї сестри. А якщо б він звернувся до психотерапевта, то знав би все це, і його б шлях, можливо, склався б зовсім по-іншому.
Що ж з особистим життям Лесі? Чи могла вона кохати та бути коханою? Як ви вважаєте? Я думаю, що відповідь вже ви знаєте, а якщо ні, то я вам підкажу. Тут вже потрібно було обирати Лесі або одне, або інше. Ви вже почали розуміти закономірності життя родини Косачів, бо Леся могла кохати лише ту людину, яка не любила її. Яка причина? Ну, звісно, Леся щиро любила маму, але відчувала, що найрідніша людина не відчуває того ж, що й вона. Тому історія кохання Лесі Українки та Сергія Мержинського не потребує зайвих коментарів. А от про Квіточку, тобто Климентія Квітку, чоловіка Лесі Українки. Тут і так все зрозуміло. Лесі просто життєво необхідна була сепарація від батьків, зокрема від матерів. Але вже на тому етапі життя та сепарація особливо нічим їй не допомогла. Тепер ви розумієте, що Леся іншою бути не могла. Все склалося так, як саме й мало бути. Переосмислити життєвий шлях найвідомішої жінки української літератури нам, надіюсь, вдалося. Як ви вважаєте? Чекаю на нові зустрічі!